Ні, я хочу, щоб ви почули. Що ми маємо на практиці? У мене присутня голова комісії ЖКХ та транспорту з комунікаціями з транспортними компаніями. Взагалі, звідки беруться ці проблеми? Якщо депутат і представники громади звертаються до перевізника, будь ласка, дайте нам складову тарифу, покажіть, обґрунтуйте. Ми запрошуємо перевізників на профільні комісії, а нам, вибачте, нічого не дають. То отут уже має втручатися на рівні області і центральної влади. Є закон, а перевізники його не виконують. Тут вже правильно зауважили, є пасажиропотік і кілометражу. В нас станом на сьогодні в селищі Коцюбинському транспортна комісія засіла, сформувала депутатську комісію, яка 2 доби відмоніторила транспорт, і пасажиропотік, і кілометраж, і реально розібралася з ситуацією. Тобто у ті теоретичні складові, які вже включають, тут є кошторис, порахуйте. Слухайте, воно реально не співпадає з тим, що відбувається на місцях. Тому я була б дуже вдячна, якби КОДА зглянулась на ситуацію і під час моніторингу були залучені працівники КОДА. Ну от, якщо добу поїздиш в маршрутці, в якій холодно, в яку влізти не можна, то і відношення буде зовсім інше. Тому я дуже прошу зглянутись і асоціацію, і адміністрацію. Є два закони: статус місцевих депутатів і про місцеве самоврядування.
Пані селищний голова, це не ремарка, це зовсім інший ваш виступ. Ну, ви вже політична особа, тому ви маєте право на це, але я казав зовсім про інше.
Але закони для всіх одні.
І друге, ми говорили на початку наради про те, що ми створюємо комісії, і, звичайно, ними будуть керувати працівники ОДА.
Дуже вдячна.
Дякую.
Як ви вважаєте, перевізники підуть на діалог з громадою?
Якщо громада буде висувати конструктивні вимоги, то я думаю, що в принципі за сприяння губернатора і обладміністрації діалог можливий.
Яка зараз ситуація з маршрутками у Коцюбинському?
В селищі Коцюбинське комісія з питань ЖКХ та транспорту сформувала робочу групу, в яку ввійшли, зокрема, депутати, волонтери і громадськість, і відмоніторила пасажиропотік, кількість пільговиків, дітей, які приїжджають маршрутками селищем. Всі дані моніторингу відпрацьовані, подані до обладміністрації щодо розгляду. Зокрема, ну, перше, до чого ми дійшли висновку, ну, і це реально має підтвердження після підвищення вартості проїзду по селищу з 3 до 4 гривні, переважна більшість мешканців перестала користуватися громадським транспортом. Це 3 кілометри, люди йдуть пішки. В принципі, взимку, коли холодно, люди б платили, якби це було 3 гривні, і вони б заробляли б більше. Тобто тут вже стоїть навіть питання в тому, що взагалі, щоб вести перемовини з промисловими групами, тут треба теж враховувати те, що вони мають заробляти, бо інакше вони не зможуть оновлювати свій Транспортний парк автобусний. Тому, в принципі, якби перша наша вимога – це те, щоб хоча б в пробному варіанті на місяць зменшити ціну, повернути до старої на перевізки всередині селища. І якщо це справді дасть ефект того, що кількість пасажирів збільшиться, відповідно, ми можемо зменшити ціну всередині селища. Друга вимога – це збільшити кількість автобусів в часи пік, бо переважна більшість людей вранці і ввечері вони чи їдуть, чи повертаються з міста Києва. Тобто до Києва у нас 5-7 кілометрів, переважна більшість населення працює в місті. Щоб люди мали змогу заплатити за транспорт, їм треба заробляти. Якщо люди заробляють, вони мають право на гідне перевезення. З приводу вартості, ту, яку на сьогодні підняли до 5 гривень, ми вимагаємо, щоб перевізник надав нам інформацію щодо складової тарифу, бо ми бачимо цифри нашого моніторингу, але нам нема з чим співставити. Окрім того, на робочій групі я зауважувала, що є закон про статус місцевого депутата, про закон про місцеве самоврядування, і всі підприємства, які діють на території адміністративної одиниці, яку представляє депутат, мають відкрито давати інформацію на запит депутата. Тобто, якщо перевізнику нема чого приховувати, він відкриє ці дані і пояснить громаді, що змусило його підвищити вартість на міжміські перевезення.
Маю дуже велике розочарування, тому що робоча нарада була не робочою, перше, вона була лише емоційною і не було випрацьовано жодних конкретних дій щодо поліпшення ситуації з цими тарифами. Єдине, що звернулися люди, знову ж таки, громада до антимонопольного комітету, до пана Гройсмана щодо відміни постанови 1081 про те, що державне регулювання знято тарифів на транспорті. Перевізники категорично відмовилися зменшувати тарифи. Громада, звичайно, відстоюючи інтереси жителів району та області, була абсолютно іншої думки. Що робити далі, будемо радитися, будете думати, але ми не збираємося відступати і все-таки будемо відстоювати інтереси людей.
Постанова може вплинути на ціни на проїзд у маршрутках.
Ну, перше, тоді у Київської обласної держадміністрації, яка володіє маршрутами і яка проводить конкурси по відбору автомобільних перевізників, буде важіль впливу на перевізників, тому що вони не зможуть необґрунтовано підвищувати тарифи, як їм заманеться, а все-таки будуть дотримуватися певних законодавчих документів.
Чи почули перевізники громаду? Як ви відчуваєте?
Нет, вони не почули, вони будуть время тянуть, сейчас хотят какие-то комиссии создавать, чтобы оттянуть время. Что такое комиссия? Это не день, не два будет. Они тянут, тянут, чтобы люди привыкли к этим ценам, и чтобы так же само и активисты громадские привыкли, и все, оно затихнет. Вот, поэтому есть только одно решение.
Вот. По-другому они просто нас не слышат и не хотят услышать. За цены это можно сделать один звонок перевізнику и ему сказать, и в течение часа можно снизить цены. Но они от этого не хотят, этого они не хотят. Вот, потому что это очень большие деньги крутятся. Вот. Поэтому если заставить их, мы же тоже не будем месяц, два ждать, пока они эти комиссии создадут все. Вот. Мы решили все-таки перекрывать дороги, вот, только перекрывать не так, как мы в прошлый раз, как говорится, то была такая предупредительная акция. Это будет уже в масштабах района. Все будут центральные магистрали перекрыты. Вот. Оповещение людям за неделю выйдет. Это не выйдет, не 100 человек выйдет. Вот. Это не 200 человек выйдут. Это в районе выйдут тысячи. Вот. И потом уже будем с ними разговаривать, когда парализуется весь район, плюс Киев, часть Киева еще парализуется. Вот. Я думаю, что тогда мы с ними, они сами выйдут на этот конструктив, как говорится, вот, и с перевізником будут говорить уже по-другому.
Велика проблема в обліку доходів перевізників. Чому так важко перевірити дохід? Тому що не обліковуються квитки, немає обліку. Зараз прийнятий закон про електронний квиток. І тільки коли люди будуть сплачувати офіційно, і офіційно будуть декларуватися доходи перевізників, а відповідно і будуть податки сплачуватися прозоро, тоді це набагато спростить життя і споживачам послуг, і перевізникам. Тому що оця велика корупційна складова, яка є від непрозорості, від втемну, ну, працюючи з грошовими коштами, які йдуть з рук водія в руки перевізника, дуже важко відслідкувати їх правильне спрямування. Отож, головна проблема – це прозорість. І ми її також радо вітаємо і чекаємо, що всі перевізники швидко налаштуються, і от електронний квиток, він полегшить роботу і пасажирів, і, відповідно, перевізників.